Вона була ідеальна модель для Олекси Новаківського – Анна Марія Пальмовська. Не боїшся цього руського ведмедя? Софія на мить підвела очі. Не боюсь. У панському маєтку жила вродлива двадцятирічна дівчина на ім'я Марія. Вона одразу припала до душі Котляревському. Відтоді Гоголь обертається у найвищих аристократичних колах столиці, у тому числі у літературному салоні імператорської фрейліни Олександри Россет. Симон почувався дещо скутим, і друзі познайомили його з миловидною дівчиною. Симон, представився він, Ольга, Ольга Більська. Гра долі у сезоні дві тисячі двадцять один. Це видатні герої минувшини і їхні історії кохання. Знову на п'ятому каналі і знову на ютуб-каналі «Гра долі». Уже цієї осені не пропустіть і підпишіться, тому що кохання змінює світ.